Доброго дня, дорогі друзі! Вчора, 27 липня, був на риболовлі. Маяки, Дністер, як завжди, після обіду приїхав туди десь вже було за 17 годину. Ні в кого, нічого за добу не ловилось, ніяких покльовок не було. Нічого, ну взагалі глухо, як в танку. Вся річка практично пуста. Тому довелось, а мені довелось ловити рибу. І ось та риба, ось дивіться, яка риба, от, довелось ловити ось таку рибу. Ось. І тут ще таранічка, і ластирка така добряча. Як це відбувалося і чому так? Подивимось спочатку онлайн відео, де я трошки записав, що там було на річці. Скажу, що річка пуста, звідси видно і протилежний берег, там теж майже нікого нема. Ну, це все пояснюється тим, що як такої риболовлі нема. І дуже важко спіймати хоч яку-небудь, хоч скільки-небудь риби. Ну, такий період зараз. Нічого в цьому такого страшного нема. Але якщо у вас є якийсь хист, то все одно на закуску ви рибу спіймаєте. Приїхав, вже було 17 година, ні в кого нічого не клює. Один каже, я спіймав за добу одного карасика, а другий теж нічого не спіймав. Але я почав ловити і поки що спіймав дві тараньки, дві плоскірки, одну тараньку. Такого невеликого, але нормативного розміру. Ну, буду ловити далі. Задача в нас спіймати норму, але це маловірогідно, тому що в липні, червні, в липні дуже така нестабільна риболовля. По дорозі додому заїхав на попереднє місце, де я ловив. Я там забувся такий кронштейн для того, щоб світло тримало світло, коли там вже темно. І хлопці тут дуже здивувались, коли я їм сказав, що я вже наловив 2 кілограми риби і поїхав додому. Вони говорять, що у них ні одної покльовки. Ось чим закінчилась риболовля сьогодні. Десь ну, 2,5 години я ловив. Нічого не клювало, як кажуть рибалки, що справа, що зліва. Не клювало і не клювало, і не клює. Я спіймав 2 кілограми риби.
І можна сказати, що це зроблено протягом 2-2,5 годин, і коли не було кльову, і таранька тут, і плоскірка, і карасик такий добрячий. Тобто на закуску вже <clears throat> точно є. Ну, як це мені вдалося все-таки, коли нічого не клювало, я вам зараз розкажу.
А тепер розповім, як я ловлю цю рибу, коли зовсім нічого не ловиться і зовсім нічого не клює. Взагалі-то я ловлю на один фідер, але в таких випадках, коли кльов дуже поганий, взагалі його немає, я ловлю на два фідера. Десь кидаю їх метрів 30 за бровку і потім потихеньку підтягую до звалу, так скажімо, <clears throat> до бровки. І шукаю яку-небудь активність. Яку-небудь, хоч маленьку активність. Хай там бичок клюне якийсь, або якась мілкота. Ну, крім рака. Рак він ну, не клює, він тільки об'їдає все. <clears throat> При цьому міняючи насадки. Це я вчора і робив. Підтягував, міняв насадки. І скажу так, що різні насадки я пробував. Опариш, тільки опариш, тільки хробак-черв'як, кукурузу з хробаком, кукурузу з опаришем, опариша з хробаком. Все це я пробував. І коли я відчув якісь клювання, невеликі клювання, ну зовсім невеликі, я почав кормити. Кормив я однією і тією ж прикормкою, це чорний часник Петраша, ну, фанатик. І все. І отак от і ловив. І скажу, що незважаючи на те, що я багато разів міняв насадку, вся риба, вся спіймалась на кукурудзу з опаришем. Вся риба. От і весь секрет. Секрету тут нема, а тут потрібно робити те, що я сказав, і розуміти, що ви робите. А Розуміти потрібно таке. Ви кормите там, де є активність, тобто якась там риба проходить. І ви кормите, кормите, і підійде якась риба. От в мене підійшло. Спочатку плоскірка підійшла, потім підійшла таранька, потім знову плоскірка, потім підлящики, я їх повикидував, вони маленькі були. Потім підійшов хороший, добрий, можна сказати, карасюга такий. І все, риболовля зроблена. 2 кілограми риби, і я сів і через 2,5 години поїхав додому. І вже є що <laughs> підсмажити на пательні, на закуску. От так от, всього найкращого вам. Щастя, здоров'я, любові. І <clears throat> щоб на риболовлі у вас не було такого, як вчора. Я так побачив, вони так, ну, скажімо так, здивувались, коли я сказав рибалкам, що я вже поїхав додому, я в рибу вже наловив. А в них не було ні одної покльовки за добу. Десь пожалів. Хоча це таке не дуже таке добре <laughs> почуття. У мене один є такий риболов, Саша. Він каже, нема кращого почуття, коли ти рибу спіймав, а твій <laughs> колега її не спіймав. Це саме велике задоволення. Ну, любові вам. До побачення.